Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив, що вранці двадцять дев'ятого вересня російські війська завдали ударів по Миколаєву двома ракетами «Іскандер». Про це йшлося під час включення очільника області в ефірі національного телемарафону. Зокрема, він уточнив, що ракети могли летіти з Криму. Більше про подробиці нічного обстрілу дивіться у нашому матеріалі.
Зранку двадцять дев'ятого вересня близько четвертої години ворог знову завдав ракетний удар по Миколаєву. Влучання відбулось в об'єкт інфраструктури на околицях міста. Внаслідок цього сталося займання сухої трави. Пожежу вдалося загасити о шостій сорок п'ять. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону.
Били дві ракети «Іскандер-К» попередньо, руйнувань немає, є там пожари були прилеглої території. Це що стосується місця, жертв теж на зараз серед цивільних немає. А також били по Куцурубській та Очаківській громаді, по узбережжю, там без руйнувань істотних і без жертв.
Зокрема, українці прогнозують, що об'єкти критичної інфраструктури знову стануть головною мішенню російської армії. Тим часом Віталій Кім відзначив, що Миколаївщина до цього готується.
Готуємося так же, як і минулого року, захищаємо об'єкти критичної інфраструктури, нарощуємо та допомагає комплектувати протиповітряні сили. Тому в нас, як то скажуть, вибору небагато, ми маємо готуватися до найгіршого, тому ми готуємося щодо боронити та готуємо резерви для того, щоб ми могли працювати та жити у разі виникнення надзвичайної ситуації.
Також начальник Миколаївської ОВА зауважив, що попри ризики, пов'язані з атаками ворога, Миколаївщина майже повністю готова до нового опалювального сезону за будь-яких умов.
дев'яносто плюс відсотків готові. Зараз працюємо над оновленням фізичного резерву на місцях, щоб, ну, солярка була не в талонах, а в бочках. В принципі, ми повністю готові і прораховані там декілька варіантів сценаріїв поганих на той випадок, якщо все ж таки будуть проблеми з електрикою. Вся критична інфраструктура, деякі з резервними до резервними є забезпечені дизель-генераторами ще минулого року. Це все сталося завдяки державі та допомоги міжнародних партнерів. Тобто ми укомплектувалися ще минулого року, цього року там оптимізували, скажімо так, систему. Але наша інфраструктура буде працювати. Питання лише в часі, наскільки довго нам прийдеться це робити.
Мова йшла також про пункти незламності та їх готовність приймати містян.
Пункти незламності ми плануємо днями відкривати. Тобто зараз велика інспекція, яка буде з депутатів рівнів і народного, і обласного, і районного, і місцевого. Вони перевіряють по, скрізь по області. Проте розуміємо, що люди менше зараз користуються пунктами незламності, бо вони більше підготувалися індивідуально.
Віталій Кім запевнив, що область готується до всіх можливих сценаріїв розвитку подій. Однак не варто втрачати пильність, адже ворог підступний. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.